Хотів би я поговорити про тактичну медицину на полі бою. Це в нас ось, наприклад, ми стріляємо, йдемо там, щось робимо. Нам попало в ногу кудись е, сюди чи сюди. Ми одразу ж падаємо. Ось просто падаємо, держимо ділянку. Можна ось так от. Ми впали, держимо. Якщо у нас є побратими, вони нам допоможуть. Так, ми робимо ось цей турникет, де він е, у вас є. Розв'язуємо. Та просто накладаємо на сорок сантиметрів вище, де ваша ранка. Якщо це нога, то у більшості випадків ми накладаємо ось сюди. Ось. Раз. Наклали. Беремо ось цю штуку. І починаємо закручувати як можна сильніше. Да, це буде дуже боляче, але ми це робимо. Це для нашого здоров'я. Тобто, ось, бачимо, у нас турникет ми закрутили. Беремо маркер, який у вас повинен бути завжди. Та пишемо, коли ми це зробили. Ось тут, от там тайм, і ми пишемо, коли ми наклали турнікет. Потім, е, коли ми накладаємо турнікет на руку, ми зараз я вам покажу. Ми робимо трохи е, по-іншому, інакше. Ми беремо, е, повністю ми його не витягуємо, накладаємо на руку, в основному це, як я казав, це верхня частина вашого тіла, це ось на плече, наприклад. Ми беремо, ось так от закручуємо, і також ось закручуємо, і також пишемо. Так, ось, усе. Турнікет працює тільки на ноги та на руки. На другі місця ви його не накладете ніяк фізично. Потім, де у вас е, ця, медичний підсумок, е, ви, якщо воно ось тут, як в мене на спині, ось тут, чи на поясі, ви повинні знати, де він у вас. І просто достаєте його, виходить, і все. І, ну, якщо це дозволяє вам час та положення, ви його достаєте та робите те, що вам потрібно. А якщо ні, вас просто відтягують, ви половину екіпи свою потеряєте та, та все. Тому ось, це з турнікетом. Дякую за перегляд. До побачення.